Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, орієнтири незмінні, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок, район Богунії. Такий тракторець прямує до свого власника, 404 Еска, Шифен 404 з примусовою навіскою 12,4 на 24 задні колеса, 7,5 на 16 передні, противаги задні, противаги передні. Отакий тракторець перевірений, в гарному стані, відвантажується і буде працювати в сільському господарстві. Тракторці всі перевірені. Приїжджайте, вибирайте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Всім гарного дня, дякую.